Усім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми з вами підбиватимемо підсумки до теми становлення античної грецької цивілізації. І повторимо всі важливі етапи розвитку Греції. А почнемо ми вже традиційно з розташування Греції та її природних особливостей. На мапі ми можемо бачити, що давня Греція розташовувалась на території Балканського півострова та з усіх боків була оточена морями. Клімат у Греції м'який, літо дуже спекотне та посушливе, зима доволі тепла зі значними опадами. Місцевість переважно гориста і мало придатна для землеробства, але багата на корисні копалини. Як наслідок, швидко розвивалися ремесла, і це все призвело до стрімкого розвитку торгівлі. Розглянемо невелику стрічку часу. На ній ми можемо бачити ті події, які вже вивчили. А починаємо ми з вами з Мінойської палацової цивілізації. І ми пам'ятаємо, що перша європейська цивілізація постала не на материковій частині Греції, а на острові Крит. Вона прославилася своїми палацами, мистецтвом, мінотавром, флотом та торгівлею. Мінойці мали чудові природні умови, теплий клімат, родючий ґрунт і неймовірно вдале географічне положення. Але ми пам'ятаємо виверження вулкана в 15 столітті до нашої ери на одному з островів Егейського моря і хвиля, що утворилась внаслідок цього, завдали сильного удару по острову. Крит ослабнув. Звісно, таку державу стало дуже просто захопити, що і вчинили ахейські племена. На цьому переходимо до наступного етапу, який називається Ахейська палацова цивілізація. Хто ж такі ахейці? Ахейці – це племена, які проживали на території півострова Пелопонес з 3-го тисячоліття до нашої ери. Цю цивілізацію ми також називаємо Мікенською палацовою цивілізацією на честь найбільшого міста Мікени. До найбільших досягнень можна зарахувати утворення великих міст, зокрема і Атени, тобто Афіни, розвиток культури та науки та участь та перемога у Троянській війні. Але ця війна мала і негативний результат – Греція ослабла, і з півночі прийшли племена дорійців. Колись розквітлі міста були зруйновані, учені, митці, ремісники змушені були втікати або забути своє ремесло. Занепали торгівля та кораблебудування. І з часом усі досягнення мікенської палацової цивілізації втратилися, а грецьку культуру відкинуло на сторіччя назад. Саме тому період з 12 до 8 століття до нашої ери часто називають темні століття. А ще цей період називають Гомерівською Грецією, позаяк саме цієї доби Гомер створив поеми Іліада та Одіссея, які стали гідом по історії, побуту і релігії греків.
Але темні століття минають, і за ними починається новий виток історії Греції – поява полісів. Ми з вами пам'ятаємо, що грецький поліс – це укріплені поселення, які охоплювали саме місто і прилеглі земельні ділянки, на яких господарювали. Поліси стають дедалі більшими та сильнішими, і згодом населення полісів поділяється на групи – аристократів і демос. Аристократи – це представники заможніх родин, які володіли землями і могли передавати їх у спадок. Демос – це вільне населення. Вони мали громадянські права, тобто могли голосувати на народних зборах, і їх була більшість. Але ми пам'ятаємо, що вся реальна влада була виключно в руках аристократів. І це призводило до конфлікту, який міг вибухнути щосекунди. Поліси і їхнє населення зростали, і незабаром виникло декілька гострих проблем – нерівність та нестача земель. Річ у тому, що в Греції придатних земель для землеробства і так було небагато, а число населення збільшується, і всіх треба якось прогодовувати. Що зробили греки? Почали велику грецьку колонізацію. Тривала вона з 8 до 6 сторіччя до нашої ери. За цей час майже 2 мільйони греків покинули свої домівки і вирушили шукати кращого життя. Вони побудували сотні нових міст на узбережжях. Тільки на території сучасної України вони утворили орієнтовно 30 полісів. Погляньмо на мапу їхнього розташування. Ми можемо бачити, що вони розміщувались на узбережжі Чорного моря. І ми пам'ятаємо, що на початку 6 століття до нашої ери на територію сучасної України приходять скіфи. Погляньмо на карту їх розселення. Територія, заселена скіфами, позначена рожевим кольором. І ми можемо бачити, що це майже вся територія сучасної України, зокрема й Північне Причорномор'я. У вас може з'явитись питання, а як щодо грецьких полісів? Адже вони існували по сусідству. Грецькі поліси та скіфи тісно співпрацювали. Переважно це були дружні торговельні відносини, та іноді скіфи грабували поліси або окремих купців. Але також є згадки про скіфів, які знали грецьку мову і могли легко спілкуватись з греками. А інколи скіфи взагалі проживали в полісах, де вони мали будинки і сім'ї, та дотримувались грецьких звичаїв. Ось ми з вами і повторили коротко історію Греції від першої цивілізації до великої колонізації. На цьому я з вами прощаюся. Гарного дня!